Насправді дегустація мені дуже сподобалась. Я
І так, шанувальники зелених скарбів, дегустація смаків, варіація. Що ж переможе сьогодні? Кава з цикорію чи кава з кульбаби? Вирішувати будуть експерти. Погнали! З нами експерти, які визначать за такими критеріями. Дегустувати будемо за чотирма параметрами. Це запах, далі вигляд, тобто колір, текстура. Третє – це буде у нас після смак. І четвертий варіанти оцінок. Це посередньо, норма, добре і відмінно. І ми з вами станемо свідками, який напій все ж таки переможе. Це або кульбаба, кава з кульбаби, або кава з цикорію. Не перемикайтеся і не вимикайте, дивіться відео до кінця, буде цікаво. Ставте лайки, вподобайки. Сьогодні нашими експертами будуть чарівні пані, пані Альбіна, пані Каріна, пані Оля та пані Ніна. Ви станете свідками перемоги одного з напоїв – кава чи цикорій, цикорій чи кава. Робіть передбачення, в кінці відео побачите. Експертні пані зайняли свої місця і перший напій в студію. Так, наші експерти оцінюють за першою номінацією – це запах. Перша номінація – це запах. Наші чарівні пані оцінюють. Так, оцінюємо запах. Оцінюємо зовнішній вигляд напою. Колір, текстура. І оцінюємо смак. Наші експерти набирають в рот, тримають кілька секунд. Ну і залишиться оцінити післясмак. Ще декілька ковтків, смак і післясмак, як в роті після того, як напій ми проковтнули. По факту будемо бачити, що якийсь напій буде переможцем. І так, другий напій в студії наші чарівні експерти оцінюють запах. Далі оцінюємо зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд, колір, текстура. І кульмінація дегустації – це оцінюємо смак.
Після оцінки смаку залишилося оцінити післясмак цього напою під номером 2. Експерти не знають, що це за напої у нас. Можливо, у них є догадки. Вони висловлять їх в своїх експертних висновках. Так працюють наші експерти. Оцінили запах, текстуру, смак, післясмак. Тепер пишемо висновки. Так. Експерти працюють, пишуть висновки, пишуть враження свої. І після дегустації двох напоїв визначимо переможця. Так, і послухаємо думки експерта. Першою буде пані Оля.
Насправді дегустація мені дуже сподобалась. Перший напій мені насправді не дуже сподобався, адже смак та післясмак був надто гіркий. Другий напій мені навіть дуже сподобався. Смак нейтральний, немає гіркоти. Дякую за чудовий експеримент та дегустацію.
Дякую і вам, пані Оля. Наступну думку експерта висловить пані Альбіна. Будь ласка.
Дегустація мені сподобалась, це цікавий досвід. На мою думку, перший напій – це була кульбаба. Смак був такий гіркуватий, на вигляд це була темно-коричнева текстура. Другий напій – це, на мою думку, був цикорій. Він мені сподобався найбільше, тому що він мав солодкий смак. Дякую за дегустацію.
Експертна думка пані Ніни.
Дегустація мені сподобалась, було цікаво дізнатися деякий напій. Перший напій, на мою думку, був із кульбаби. Мені не дуже сподобалось. А другий був із цикорію, навіть приємний був на смак. Дякую за дегустацію.
І завершує думку експертів пані Каріна.
На мій погляд, перша кава була з кульбабою, адже вона дуже гірка та неприємна на смак. Друга кава була з цикорієм. Вона була набагато краща та смачніша. Тож, роблячи з цього висновки, на мою думку, перемогла кава номер 2. Дякую за дегустацію, це були неперевершені емоції.
І так, шановне панство, дегустація завершена. Але секрет в тому, що ви зараз дізнаєтесь, що ж було під номером 1 і що ж було під номером 2. А під номером 1 була кава з цикорію. <laughs> А під номером 2 була кава з кульбаби. І так, за думкою експертів, переважає кава з кульбаби. Кульбаби. Всі так думають, так? Під номером 2. На 2 це кульбаба була. Так, пані Альбіна?
Кава номер 2. Але я думала, що це цикорій.
Але ви думали, що цикорій, і вели всіх в оману, <laughs> мабуть. Напій номер 2. Напій номер 2. Дякую, експерти, дівчата, за проведену роботу. Тепер ми скуштуємо натуральної кави. І так, як ви бачите, перемогла кава з кульбаби. Я не знаю, чому французи зробили, коли у них були проблеми з натуральною кавою, вони надали перевагу цикорію. Мабуть, кульбаби ніхто не викопав коріння. Тепер ж ми знаємо, що кава з кульбаби краща. А це вже натуральна кава. І порівнюємо смаки. І так, наша дегустація підходить до завершення. Своїми враженнями діляться наші експерти. Прошу, пані Оля.
Насправді дегустація мені дуже сподобалась. Я дякую, все було на високому рівні.
Так, дуже дякую. Пані Ніна, як ви що нам скажете?
Я отримала задоволення від самої дегустації та від напою.
Дякую і вам. Як готувати напої з цикорію і кульбаби, дивіться в попередніх відео. Тож, урізноманітнюємо своє харчування не тільки звичайною кавою, яка містить кофеїн, а і напоями, які містять біологічно активні речовини і корисні для здоров'я. Так що можуть сміливо вживати гіпертоніки. Це кавовий напій з кульбаби, сьогодні переміг у нас, і кавовий напій з цикорію. Теж містить фізіологічно активні речовини і корисні речовини для здоров'я. Дякую всім шанувальникам зелених скарбів, хто ставить лайки, вподобайки, пише коментарі або приємні слова, і підтримуємо український ютуб разом.